Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дякуємо Господу Богу, дякуємо нашим воїнам за можливість нашого спілкування. Кілька слів роздумів про свято Преображення Господнього і про значимість цієї події для людства і, звичайно, для кожного з нас. Свято Преображення – одне з дванадцяти найбільших свят року, і кожне з цих дванадцяти свят, вони, воно має своє особливе значення в місії спасіння людини. Чим для нас дуже важливе свято Преображення? В тому, що Господь являє нам можливості втіленої людської природи. Ісус, прийнявши тіло, з'єднав в собі божественне і людське, як істинний Бог і істинна людина. І фактично Ісус з'єднав в собі небо і землю, що це найважливіше, несотворене з створеним, трансцендентне з іманентним. І це важливо для нас, тому що дуже часто люди сприймають віру, християнство як просто одну з релігій, як в такий спосіб життя, коли треба виконувати якісь правила певні, там ставити свічки, одягати певний одяг, там в певні дні приходити до храму. А насправді Христос відкрив нам шлях нашого повернення назад, повернення до Нього і через Нього до Отця Небесного. І це, власне, і є шлях преображення. Дуже цікаве саме слово преображення. Є слово образ, так, яке зразу у нас асоціюється з іконою, з образом Божим. І нагадує нам про те, що ми образ Божий, кожна людина, образ і подоба Бога. І пре – це те, той префікс, який говорить нам про якусь вищу степінь цього образу. Тобто, коли ми вже стаємо е, вищими, якісно вищими. І пам'ятаємо те, що все, що відбулося з Ісусом, має відбутися і з нами. І кожен з нас має пройти цей шлях. Преображення Господнє відбувається до Голгофи. Як в Святому Писанні ми читаємо в ці дні, що Ісус явив славу, і про це співається в тропарях церковних, Ісус явив славу свою ученикам своїм, щоб вони укріпилися у вірі, щоб вони, щоб у них була ця пам'ять реального бачення сяйва духовного, реального бачення приходу неба на землю, реального бачення прояву Творця через творіння. І вони побачили це. І як нам свідчить Святе Писання про те, що обличчя його сяяло ясніше за сонце. Одяг був біліший від снігу. Дуже важливий момент. За, пам'ятаємо, що це сяяло не обличчя Бога, а обличчя людини. Бог людини, але це сяяло людське обличчя. І це знову, знову нагадує нам про те, що ми повинні бути світлом для світу, ми повинні сяяти, щоб, дивлячись на нас, на нас, християн, люди знали, що ми дійсно покликані до вищого, що ми покликані до, до світла, того, як кажуть, несотвореного божественного світла, яке проявляється через нас. Ми маємо ставати цим світлом для світу. Це не наше право, це наш обов'язок насправді. Це наша можливість. <clears throat> Ми можемо такими бути. І коли людина починає сяяти цим світлом божественним, тоді світ навколо неї також преображується. І навіть звичайні тканини можуть, через них може сіяти божественне світло. Ця, це якби порівняння ясніше за сонце обличчя і біліший за сніг одяг говорить про те, що на землі, ну, аналогів немає в природі. Це є, дійсно є вже надприродний стан. Тому що що може бути ясніше за сонце? Для нас сонце найясніше. І ні, Господь каже, у вас є ще щось ясніше за сонце. Тут важливо, можливо, згадати слова Григорія Низького, чи Григорія з Ниси, так, який казав, що людино, ти є вище за сонце, бо сонце не є образ Бога, ти є, ти є вище за місяць, ти є вище за зорі, бо ні місяць, ні зорі не є образом Бога, а ти є. І от в, в преображенні ми бачимо цей потенціал людини, як земне, створене благодаттю Божою підноситься на вищу степінь. Звичайно, постає питання, як цього досягати. Ну, для нас, християн, це питання є з відповіддю. Дуже просто. Наслідуємо Ісуса Христа. Наслідуємо Його, живімо, як Він, намагаємося жити, як Він. Пам'ятаючи про те, що Він є істинна людина, і йому все людське, окрім гріха, є притаманне. Тому Ісус нам є брат, Ісус нам є друг, одночасно вчитель і творець. І кожна душа людини наречена Ісуса Христа.
І от, от це сяйво, дивне сяйво, яке, яке ми можемо споглядати на обличчі інших людей і засвідчувати те, що Господь діє через них, на обличчі діточок, на обличчі умудрених людей старших уже, яких вже немічне тіло, але якщо людина чиста і духовно піднесена, вона світиться цим. І саме тому такий часто є зв'язок тісний між дітками і старшими людьми, вони на одній духовній хвилі, на хвилі світла божественного. Ще важливо пам'ятати те, що все, що нам Господь показав хоча б один раз, воно для нас може бути, стане, може стати нормальним нашим станом. І святі говорять про те, що кожна людина хоча б раз в житті проживала мить святості. Нам, християнам, практикуючим християнам, така можливість дається кожен раз, коли ми приймаємо святе причастя. Ми єднаємося в повноті з Христом. Якщо ми це робимо щиро, з відкритим серцем, з повною довірою і любов'ю, в той момент ми святі і в той момент ми сяємо. Для тих очей, які бачать це сяйво, то є важливо дуже. Також важливий дуже момент полягає в тому, що ми цим сяйвом можемо ділитися. Ми можемо його, якби, ним наповняти світ навколо себе, і не стільки світ там тварин, рослин, природи, так, але й людський світ. І таким чином діє ця естафета духу, ми передаємо її. Дивна річ, що Ісуса не впізнавали, поки Він не починав говорити. Він був як всі. Тоді всі ходили в такому халаті, зараз священники ходять в підрясниках. Це тодішній одяг, тоді всі, більше чоловіків були бородаті, майже всі. Багато хто носив довше волосся, зокрема назареї, до яких Ісус належав. І він не особливо відрізнявся чимось, але його впізнавали тоді, коли він починав говорити. Як і впізнали його Лука з Клеопою, коли, як вони самі свідчать, пам'ятаємо, так? Ця подорож до Емаузу, після Великодня читається Євангеліє, це каже, чи не палало серце наше, коли він з нами розмовляв? І вони впізнали його в ламанні хліба. Це преображення людини. Кожна служба Божа, на кожній службі Божій ми виходимо на гору преображення, на гору Тавор. На кожній службі Божій. Якщо ми її проживаємо до глибини, не просто відстоїмо, чи відсиджимо під церквою, чи по перерві там відкурюємо, чи ще щось таке, а реально проживаємо її повністю, знаючи, що ми прийшли до Христа, який через святі тайни, власне, через тайну Святої Євхаристії приходить до нас і являє нам оцю силу і світло преображення. Преображення. І являє нам це фаворське світло.
Тому пам'ятаємо про це і дивимося на себе внутрішніми очима і дивимося, чи перемагає світло в нас темряву, чи ми дозволяємо Богові цю перемогу звершувати. Бо ми свої сили для цього не маємо, тільки Господня сила. Тому будьмо готові до преображення, тому що Господь хоче всіх нас преобразити, хоче всіх нас. Він хоче, щоб ми були воїнами світла і воїнами добра. Оце і є воїн світла, це преображена людина. І ми це, це, це сяйво, потуга ця була на Майдані, ця сяйво потуга була в перші дні війни, коли ми зупинили ворога. Ця сяйво потуга сьогодні, коли ми перемагаємо і внутрішньо, і зовнішньо. Сяйво преображення, ну, я особливо його відчуваю, коли слухаю Ігоря Анатолія Козловського, який два роки пробув в ізоляції в Донецьку світлої пам'яті. Це неймовірна сила. Слухаємо його, дивімося. Це радість було, коли Романа Червінського звільнили. Як не дивно, переосмислюючи хресну жертву Ірини Фаріон, я також відчув у своєму серці це світло преображення. І так, бо пані Ірина дійсно героїня України. Вона в, йде в перших рядах в боротьбі нашій, не тільки за Україну, за гідність людини, за гідність всього українського. Це, це сяйво ми бачимо, коли зустрічаємо наших воїнів, які, виконавши там завдання бойові, повернулися додому, і ми з ними спілкуємося, і я бачу це сяйво. Це божественне. Отак ми преображуємося, коли ми жертвуємо собою, коли ми служимо Богові і людям, коли ми не залишаємо собі закутків, бо в закутках тінь з'являється. Ми їх розпрямлюємо всі і свідчимо живого Бога не тільки молитвою, хоча молитвою в першу чергу, але і словами, і ділами своїми, найголовніше своїм станом постійним. В, в Божому промислі всі дванадесяті свята мають бути, мають бути з'єднані водночас, водночасі тут і зараз. І ми одночасно, людина, яка живе в дусі, яка просвітлена Святим Духом, Духом Утішителем, Духом, який відкриває нам всі тайни, вона одночасно проживає і Благовіщення, і Різдво, і водо... хрещення, Йордан, і преображення, і всі інші свята одночасно. Все це відбувається одночасно, тому що це і є шлях наш повернення назад до Бога. Власне, повернення до, до себе, до кожного до себе таким, якими були Богом сотворені. Тому, преображившись на е, Перед учнями, переображившись перед учнями на горі Фаворській, Господь це преображення уділив кожному з нас, як, як стан нормальний. Як каже Петро: Господи, добре нам тут бути, давай будемо тут жити, спорудимо там намети для тебе, для, для Мойсея, для Іллі, пророків, які засвідчували це преображення, і будемо тут жити. От перша ознака того, що ми є в стані преображення, це є безперервне бажання бути з Богом. Безперервна потреба молитви, читання духовного писання, дух, медитацій, внутрішніх, глибинних, споглядання цього світла божественного. Отак себе провіряємо. Я хочу побажати щиро кожному з нас, щоб ми піднімалися від традиційного християнства. Воно і так мусить бути, бо це форма, яка необхідна нам до, до суті християнства, до нашого обоження, до якого ми є покликані. Дякую, що ми разом і будьмо разом, і будьмо світлом для світу, і разом до перемоги. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!